Вітаю вас, діти! Заглянуло сонечко у наше віконечко. Діткам посміхається, на заняття збирається. Посміхніться і ви, сонечку. Ой, дивіться, хто до нас сьогодні завітав. Привіт, малята, я Катруся. А як тебе звати? Чудово! Я дуже люблю дивитися книжки та малювати. І завжди беру з собою книжку до дитячого садочку. А ти ходиш до дитячого садочку? Хочеш, я тобі розповім про свій? В дитсадку дітей зустрічає вихователька. В групі багато різних іграшок. Малятам дуже подобається ними гратися. Дітки беруть іграшки за бажанням. Малюкам весело гратись. В дитячому садку є різні заняття, де дітям розповідають багато-багато цікавого. У дитячому садку малята залюбки малюють олівцями, фарбами, крейдою, ліплять з пластиліну різні фігурки, конструюють. Вихователь читає дітям казочки і віршики, а вони уважно слухають. А ще у дитсадку проходять музичні заняття, які дуже подобаються дітям. Там вони вчаться співати, танцювати, грати на музичних інструментах. І заняття з фізкультури також дуже подобаються малюкам. А на прогулянці вихователька з дітьми завжди спостерігає за комахами, квітами, деревами. А потім на чудовому майданчику вони грають у різні ігри, і спокійні, і рухливі, або будують щось з піску, або граються з ляльками та машинками. Разом гратися дітям дуже весело. А ще в дитячому садочку дуже смачна каша та супчик. А відпочивати як гарно в м'якенькому ліжечку. В садочку дуже-дуже гарно. Я хочу, щоб всім діткам подобалося в садочку. Приходьте до нашого садочка, будемо вас чекати. До побачення!